Уявіть, ви посміхаєтесь на весіллі у доньки, і раптово ваш протез падає просто на підлогу. І це не жарт. За останній рік я чув такі історії. У цьому відео я поясню, чому знімні протези більше не тримаються так, як раніше. І саме головне, що з цим робити. Вітаю усіх! Мене звати Ступніцький Віктор, я хірург-імплантолог. Давайте розберемося, як це працює. На верхній щелепі все просто. Піднебіння працює як присоска. Ви смієтесь, їсте, і протез на місці. А от знизу зовсім інша історія. Там немає піднебіння. І протез тримається лише тому, що залишається на кістці. А ще в нас є губи та язик, які є рухомою частиною на нижній щелепі. І ось тут починається проблема. З часом кістка атрофується, тобто зменшується в об'ємі, можна сказати, тане прямо під протезом щодня, непомітно для вас. На жаль, це природній процес через тиск, відсутність зубів. І буквально через 3-5 років протез вже не підходить під нові форми щелепи. Його треба як мінімум підбазувати або виготовляти новий. Літні люди, які носять знімні протези багато років, вже звикли тримати їх м'язами обличчя. Ви, мабуть, бачили, коли вони ніби стримують посмішку. Губи стиснуті, слова наче скрізь зуби, обмежене відкривання рота. Це не характер, а звичка, що протез не випав просто під час розмови. Це і є та сама ситуація, коли він не тримається сам по собі, його підтримують губами щоками.
А можна зафіксувати клеєм для протезу?
Ну так, на перших етапах, коли ще є кістковий гребінь, пацієнти часто користуються клеями для протезів, ну, наприклад, Корего. Спочатку вони рятують кілька крапель, і ви спокійно їсте, розмовляєте. Але через кілька років кістка і ясна зникають настільки, що клей вже нічого не тримають. І тоді починається справжній кошмар. Якщо ви стикаєтесь з подібними проблемами або хочете дізнатись, як вирішити питання з фіксації протезів, запишіться на нашу онлайн-консультацію. Ми детально розглянемо ситуацію та підберемо найкращий план лікування.
Ну добре, а чому не додати ще більше клею, коли кістка стає менше?
А от тут і проблема. Коли кістка зникає, зникає і прикріплена ясенева частина, яка б могла утримувати протез. Залишається тільки рухома м'яка слизова, яка взагалі не пристосована для фіксації. І тут хоч скільки клею не додавайте, результата не буде. У цей момент більшість пацієнтів думають, я приречений терпіти це все життя. Але вихід є, і він не такий складний, як ви думаєте. Насправді єдиний і стабільний, і це імплантація. Давайте розберемо ситуацію на нашому кейсі. До нас звернулись пацієнти з скаргами на зовнішній вигляд і функцію зубів. Зліва ви бачите початковий стан, який позбавляв впевненості і змушував уникати щирої посмішки. А справа – фото готового результату. Порівняйте до та після, різниця очевидна. Пам'ятайте, якісний імплантант може служити до 25 років, а преміальній системі навіть усе життя, якщо дотримуватись гігієни та уникати запалень. Ми працюємо тільки з перевіреними матеріалами.
Підбираємо рішення індивідуально під кожного лікування. Гарантуємо надійний результат на роки. Для нас важливо, щоб ви були впевнені у своєму виборі, як наші пацієнти. Якщо ми вже говоримо про надійність після спадаючого протезу, оптимальним рішенням буде встановлення хоча б двох імплантантів у передню частину нижньої щелепи. На них кріпляться локатори, які надійно фіксують протез, і тоді протез не зсувається, не випадає, не натирає. Ось вам контрольне запитання. Обов'язково спитайте у свого ортопеда, а чи буде триматися протез саме у вашому випадку з вашим об'ємом кістки. Отже, чому знімний протез на нижній щелепі часто не тримається? Перша причина – це язик. На відміну від верхньої щелепи, де працює ефект присоски, на нижній щелепі язик постійно зсуває протез, особливо під час розмови чи прийому їжі. Друга причина – помилка лікаря, якщо були неправильно зняті відбитки або неточне передання інформації в лабораторію. Це вплине на фіксацію обов'язково. І навіть хороший матеріал не врятує, якщо протез був зроблений з неправильними параметрами. Але треба чесно сказати, у 90% випадків повні знімні протези на нижній щелепі тримаються погано. Так, дійсно, на початку може допомогти фіксуючий клей. Але якщо у вас залишились свої зуби на нижній щелепі, бережіть їх як зеницю оку. Бо це єдине, за що може зачепитись протез на нижній щелепі без імплантантів. На жаль, часто у клініках пацієнтам із повною втратою зубів пропонують нейлонові протези. Але у такому випадку вони протипоказані, бо взагалі не тримаються. А якщо вже він постійно випадає, клей не допомагає і відчуття стороннього тіла не минає, швидше за все цей протез просто лежить у вас на полиці. Що робити в такій ситуації? Встановлення імплантанту не обов'язково потребує великих витрат. Два імпланти плюс локатори. Це найпростіший і доступний варіант. У повному протезі вставляють спеціальні капсули, які точно фіксуються на імплантах. Такий протез легко знімати та чистити, і тримається він надійно. А другий шлях – це 3 або 4 імплантанти, їх зв'язують між собою титановою балкою, і це вже більш просунутий рівень. На імплантах встановлюється металева балка, міцна жорстка опора, і вона має дві головні переваги. Перше – це равномірне розподілення жувального навантаження на всі імплантанти і одночасно надійну фіксацію протеза. Як замок щільно сідає на балку, забезпечує максимальний комфорт. У деяких випадках пацієнти навіть не можуть самостійно зняти протез з балки, настільки він щільно і міцно тримається. І це не мінус, а плюс. Значить, фіксація справді надійна. От давайте підсумуємо. Повні знімні протези на нижній щелепи тримаються погано з трьох причин. Перша – це рухливий язик та губи, які постійно зсувають протез. Друга – через те, що протез сприймається як стороннє тіло, організм його виштовхує. А третя – нестача кісткової тканини, яка не дає хоча б механічної фіксації. Якщо ви хочете, щоб протез справді тримався, заплануйте хоча б два імплантанти. А ви б встановили два маленькі імпланти? Ну напишіть так чи ні, мені буде дуже цікаво. А взагалом підпишіться на вашого стоматолога.